Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Вже з'являються в магазинах перші демісезонні, теплі і навіть зимові речі. А сьогодні будемо розглядати декотрі із них. Не буду оминати своєю увагою і літні, того, що ми з вами обираємо ті, які якісні, які нам подобаються, які виглядають сучасно або по-вінтажному вишукано. Мені допомагають мої собачки. До речі, сьогодні я їм придбала ще одягу на зиму, і будуть вони в мене самі-самі модні. Сподобався ось цей кашеміровий кардиган. Ну, сподобалося тільки його якість і колір. Люблю такий сіренький, тауповий, кемельний колір. І дуже-дуже кашемір приємний до тіла, це ми всі з вами знаємо. А спідничка теж мені сподобалася за своїм кольором і відчуттями до шкіри, але вона якось не зовсім гарно на мене сіла, тому ці обидві речі ми з вами залишимо в магазині. Кашеміровий кардиган був витягнутий по краях, а недоліків у нього майже не було, окрім ковтунців і відірваної бірочки, але розмір я його не зрозуміла, вверху він був як еска, по руках теж як еска, а по бедрах як емка. Ну, ви самі бачили, що він трохи якось незграбно сів. І я ще довго до останніх днів того завозу бачила його в залі. Ось такі речі я розглядала, ще приміряла ось таку сукню віскозну м'якеньку, теж взяла через колір та тактильні відчуття. Але примірку в залі вона не пройшла. Дуже я зраділа ось такій покупці, це у відділі текстилю, це індійська, спочатку думала ковдра, але це простирадло в тай-дай кольорі, і тут зображено як на ковдрі, справжній, як на килимі, вибачте, справжній якийсь малюнок такий, дивіться. Тут дерево, під ним різні реальні і фантастичні тварини, рослини. Ця річ дуже якісна, це 100% котон. Розглядати її можна безкінечно, нею можна вкриватися, її можна застеляти як простирадло, і виглядає постіль завжди прибраною. Хоча це простирадло, не ковдра, навіть не підковдра. Ви бачите, яка це краса, він абсолютно новенький. Цей виріб дуже-дуже приємний, не сильно тонкий. Ну, я рідко зустрічаю в текстилі гарні і цікаві речі, але коли зустрічаю, завжди їх обираю.
Написано, що вироблено в Індії. Ну, в наступному магазині теж Хуманівському і ще було досить спекотно. Це був новий завоз. Мені хотілося ознайомитися із новими цінами, з пропозиціями. Завози були непогані, це не самісінький день завозу. Я не поїхала в перший день, але те, що я там побачила, дало мені змогу проаналізувати, що, в принципі, вибір був, скоріш за все, непоганий. А цінники ви бачите самі. Ціни підросли, хоча підросли не дуже сильно, але якось воно помітно, знаєте, відчувається. От, якість ось цих светриків була дуже гарна, але на ту ціну, яку попросили вони, <clears throat> ну, все ж таки <clears throat> вони виглядали скромнішими за цінники. Ну і приміряємо: перша сукня, вона поліестерова, зроблена як сукня-футляр, дуже чітко в неї виражена талія, сформована, ніби вона як, ну дійсно як футляр, вона тримає форму, гарна структурована тканина з фактурними такими візерунками, але виявилася замаленькою і неприємною до тіла. А ось ця віскозна, дуже приємна і надзвичайно гарний колір, саме такий, як бачить його камера, ну така фантастична лаванда. Ну, задорого вона коштувала як на той день. Просто я думала так, якщо закохаюся, то придбаю собі. Ну, в жодну з цих речей я не закохалася, ну, як сказати, закохалася, але не на ту суму. З одного боку, дуже зручно, коли ти думаєш, розмірковуєш, чи брати, чи ні. Були б вони дешевші, можна було би придбати, але не факт, чи я б їх залишила собі. А хочеться інколи купити щось собі. Думаю, в наступному відео я покажу, що на ранню-ранню осінь вдалося мені придбати для себе. Цей короткий кардиганчик абсолютно синтетичний, але ви бачите, який у нього гарний милотний м'ятний колір. Ну, дуже то гарно виглядало до лиця. І приміряла для вас, щоб показати, що то воно є таке.
Цей светр був подовжений з натуральної тканини від відомого бренду Uniqlo. Просто була відсутня бірочка із складом. І думаю, що там є і синтетика, і вовна. Але у мене був вільний час і дуже хотілося приміряти гарну якісну річ в гарному стані, майже в стані нового, такого бежевого сірого кольору. Ще приміряла сукні, це вже ваговий секонд-хенд. Вони були закороткі, але до тіла приємні. Ну і ось цей чудовий розкішний, я не знаю, як його описати, це плотний, глянцевий з фактурними візерунками шовк, шовковий халатик накидка, там не передбачен пасок, він у формі кокон, можливо, краще буде трошки на нижчий зріст, але він виглядає фантастично, абсолютно новенький, жодної зачіпки, жодної дірочки, до шкіри дуже приємний, найкращий з шовків з тих, що я зустрічала. Видів шовку дуже-дуже багато, і якби я вперше знайомилася із шовкою, мені трапився саме цей халатик, то я б шукала тільки шовкові речі і тільки такого шовку. Далі мені подобається на такі весінньо-осінні періоди шукати тепленькі халатики. Особисто я їх дуже полюбляю. Намагалася знайти для вас гідні варіанти. Цей приміряла, в нього не було паска, були сліди носки. Він не закохав мене у себе, а ті, які закохали мене у себе, вже є в моєму магазині в Інстаграм. Вам просто треба знайти мою назву в пошуку в Інстаграмі, і ви потрапите, і повірте, там ті халатики і нові, і гарні. Навіть декотрі гарніші за ті, що можна зустріти нові. Тут вам трохи вікової еротики. Справа в тому, що на нових завозах у Хумані я придбала дуже гарний бюстгальтер, і мені хотілося з вами поділитися таким досвідом. Там часто трапляються бюсти з бірочками, абсолютно новенькі. На ваговому секонд-хенді взяла ось таку сукню, як в тій казочці, і одягнута, і роздягнута на пляж. Наважилася вам її відзняти. Вона мене рятувала в спеку, я її просто намочувала під краном водою, надягала мокрою на тіло і отак рятувалася від спеки. Цей светрик абсолютно синтетичний, але в нього дуже сучасний, такий як худі, варіант, він був гарнесенький, я ще розмірковувала, чи брати мені синтетику, чи ні, але все ж таки не взяла. Пізніше на ваговому секонді знайшла сіре худі, яке зараз є у моєму інстаграм-магазині, ви можете пошукати і знайти. Я не купую дуже багато речей, не тому, що я обмежую свій бюджет, а того, що мені хочеться, щоб ці речі були найгарнішими, щоб вони були найякіснішими, щоб вони вартували нас із вами, щоб вони вартували навіть того, щоб висіти у мене в шафі. Я не хочу завалювати себе речами, я хочу, щоб кожна із них, навіть коли вона довгенько чекає на свою господарку або господаря, або інколи я купую чоловічі речі, я хочу, щоб мені було приємно, що вони там лежать, висять, що вони там зберігаються. Тому не кожна річ потрапляє до моєї шафи, до моєго інстаграму, і до мого вибору, до моєї валізи покупної, до мого шоперу. Я хочу для вас купувати класні, на мою думку, класні речі. Того, якщо мій смак, мої критерії, мої пошуки вам подобаються, прошу вас підписатися на мій YouTube канал, якщо речі підходять вам за розміром, кольором, або вам просто цікаво глянути, що ще є, окрім одягу в моєму магазинчику, запрошую вас до інстаграм-магазину Helena Store. Придбала ось такий невеликий шарфик, він крупної в'язки, бірочок немає, але в складі, безперечно, є вовна, можливо, мохер. До тіла він дуже м'якенький, не колючий, сподобався мені. Також можете знайти у мене, погортати трошки вниз в магазині багато одягу і речей для ваших улюблених хвостиків. Ось на свою приміряла таку накидку світловідбивну, абсолютно новеньку з етикетками. Є ще така масажна рукавичка. З одного боку з такими шипами, з іншого вона така м'якенька, ну, ворс, можливо, збирає з одягу чи меблів. Гарненька, новенька, також можна знайти якісну декоративну косметику, а також доглядову косметику. Беру в основному все новеньке, свіженьке. Забираю, якщо перше і знаю, що не тестовано.
Тестую для вас на чистій шкірі. Також придбала декілька косметичок новеньких. Оці перші дві вже продані. Лишилася ще силіконова від Clinique. На ній там є малесенькі помарочки, але вони зовсім непомітні. Того і придбала, бо вона якісна силіконова гарнющого кольору, здалася мені привабливою. Тож розглядайте, заходьте. Також мені подобаються іграшки, іграшок теж купую небагато. Мені потрібні іграшки нові, милі, які порадують і малого, і дорослого. Почала звертати увагу на лаконічні чорні сукні. В теперішній час вони часто виглядають доречними. Ця надзвичайно якісна, цінники цього бренду зашкалюють, і вона, окрім того, що якісна, вона абсолютно нова. Вона гарно сидить на емці. Важливо, щоб вам підходили плечики, все інше сяде саме. Приховується животик, вона напівобталена, як на емку. Позаду в неї закладені такі складочки зручні, ну як зручні, вигідні такі, що створюється приємний вигин. Вона приємно важка, атласна, з натуральних матеріалів, дуже класна, дуже гідно виглядає, чудово сидить по фігурі. А тому, якщо вам сподобалося наше відео, сподобалося наше таке віртуальне знайомство, усім вам буду дуже рада, усіх запрошую і, як завжди, бажаю, бувайте усі живі й здорові!